Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, яким чином ведуть товарний облік підприємці, для яких ця вимога передбачена чинним законодавством. Ми говоримо про підприємців, які займаються реалізацією технічно складних товарів, що вимагають гарантійного ремонту, займаються реалізацією лікарських засобів, ювелірних виробів та інших товарних позицій, які є у переліку, що вимагає ведення товарного обліку. Отже, перш за все, ви ведете товарний облік усіх товарів, а не тільки тих, реалізація яких підпала під нормативний документ. Тобто, якщо у вас є ювелірні вироби і, наприклад, біжутерія, ви зобов'язані зберігати і вести облік усіх товарів. І навіть якщо у вас є, наприклад, офлайн-точка і онлайн-точка, ви ведете облік усіх товарів, а не тільки тих, які є на певній торговій точці. Тобто, якщо ви підпали під вимогу вести облік, то ви ведете повністю складський облік. По-друге, якщо ви подивитесь книгу, в якій ви зобов'язані вписувати прибуткові документи, ви побачите, що вона досить примітивна, і ви просто вписуєте рядок за рядком, наприклад, накладна від постачальника, номер, дата, сума, кількість номенклатурних одиниць і так далі. Якщо у вас велика номенклатура, тобто багато товарів, то книга вам, ну, відверто кажучи, вона не задовільняє, скажімо, потреби обліку. Я вам раджу все-таки вести якусь програму, а книгу робити, оформлювати в електронному вигляді, відповідно друкувати з якоюсь періодичністю з електронного файлу. Є така можливість, написано, що форма ведеться в паперовій або електронній формі, але ви розумієте, що в паперовій формі ви не впишете рядок вище чи нижче, ну, тобто ви все рівно будете робити якийсь чорновик, потім переписувати. Щоб ви такого не робили, бажано одразу вести в електронній формі. Ну і, зрештою, бажано не помилятися, тому що якщо ви накрутите в номенклатурі, накрутите в товарних позиціях, це занедбання обліку і, відповідно, ви порушили вимоги щодо правильності, повноти обліку товарних запасів, передбачені чинним законодавством. Не помиляйтеся, дивіться наші відео. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.